Уже не в горах, а на автостанції у Ясінях він очікує прибуття автобуса, яким попрямує додому, до Києва. Усього за 15 годин Антон зумів поставити на вуха не тільки своїх друзів, але й усю рятувально-пошукову бригаду Рахівського району.
Легкий шок, ну, тем не менее, адреналин, эмоции, все это, что не убивает, делает нас сильнее. Поэтому, на самом деле, бесценный опыт.
Коли Антон зрозумів, що поїхав не туди, уже почало темніти. Він згадав передачі про виживання, які бачив на каналі Discovery, вирив яму і у ній заночував.
Я знал, что ну, надо вырыть, во-первых, глубокую яму, во-вторых, сделать под ней еще небольшой выход для холодного воздуха, потому что, ну, теплый весь уходит вверх, а холодный остается. То есть вот эта яма, которая выводила холодный воздух, несмотря на то, что я был весь мокрый полностью, то она спасла.
Антон вибрався із снігового полону самостійно. Кілька годин піднімався вгору, а потім почув музику із турбази.
Слава богу, <laughs> что что-то есть какая-то цивилизация рядом. Потому что, ну, во-первых, леса такие, что, ну, и снега вот так вот.
На Драгобрат їх поїхало восьмеро. Усі пішли на найвищу вершину курорту, захотіли незабутніх вражень. Але несподівано почалась заметіль. На турбазу повернулись тільки семеро. Друзі підняли на ноги рятувальників і чекали. Віталій розповідає, неможливо описати емоції, коли побачив свого друга живим і здоровим.
Ви знаєте, мене переповнили емоції радості. Я був дуже-дуже щасливий.
Аби дістатись до Драгобрату, треба винаймати спеціальну машину. 8 кілометрів ям і вибоїн, а потім високі засніжені вершини і мінімум розміток на трасах. Саме за екстремальним катанням сюди приїжджає більшість туристів. Утім, лижники все ж стараються дотримуватися елементарних правил безпеки.
С умом кататься надо.
Якщо не можеш, краще не ставати на палки.
Рятувальники розповідають, пошуки ускладнювало те, що в Антона не було із собою телефону. Хлопець розбив його напередодні.
Людей було задіяно 10 рятувальників, 6 лісників і 5 общественників. Одна єдиниця техніки, яка підвезла рятувальників на Драгобрат.
За словами рятувальників, це вже четвертий випадок зникнення туристів на Драгобраті у цьому сезоні. Люди губляться в урочищі Тиса, потрапляють у густі тумани, з яких важко вибратись. На щастя, у цьому сезоні ані травм, ані летальних випадків не було.
Не нехтуйте правилами безпеки. Всюди є поставлені знаки, натягнуті сітки, не заходіть за них. Якщо траса закрита, то буде стояти там відповідна табличка.
26-річний екстремал від свого хобі відмовлятись не збирається. Жартує, тепер братиме в гори не тільки друзів, але й два телефони.
Вот он. Вот он лучший <laughs> спасатель частично. Я на нем спал. И он меня вытягивал через вот такой вот снег.
Із Закарпаття Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.